Не знаю, до чого б ми з чоловіком отак довели справу, якби не наша донька. Здавалося б, дорослі люди, разом 30 років, а зачепилися на такій дурничці, що не варто було згадувати. Але ж ні, мусила я так за той випадок вчепитися. Не знаю, що на мене найшло. Вже й сама шкодувала, що так вчинила, але все одно думала, що першим має перепросити Павло, бо він перший почав. А діло було так. Сиджу я на кухні та ліплю вареники, як телефонує мені подруга. А чим ти зайнята? Питає, що ти чоловіка не пильнуєш. Тобто я не знала, про що вона. Та я його щойно в кафе з якоюсь жінкою бачила, регочуть, аж гландів видно. А дивляться так один на одного, наче нікого навколо не існує. Ти б пішла та подивилася. Дякую, тільки й сказала я, бо поняття не мала, з ким Павло. Довго думала, чи телефонувати, чи ні. Якщо зателефоную, то одразу зрозумію, чи він має почуття до цієї жінки, і вирішила не телефонувати, почекати. Чекала я до півночі, коли з'явився щасливий чоловік, пішов в душ і ліг спати в іншій кімнаті. Ми 30 років разом можемо і нарізно спати, але сьогодні то був особливий для нього день. Ледве я ранку дочекалася. Не знаю, чи й спала, а зранку вже й вирішила розпитати, з ким це він так веселився. То хто вона? Питаю одразу, бо ж мені не терпиться. Та однокласницю зустрів, посиділи, минуле згадали. До ночі, бачу, згадували. Та просто так сталося, що вона перебрала і прийшлося її додому вести. Жалілася на життя, на чоловіка, що все проминуло, а вона й щаслива не була. То ти її ощасливив? Та ні, кажу, що просто провів. Добре. В мене теж був план, і на наступний день я прийшла поза північ. Де ти ходиш, ще й слухавку не береш? Я всіх подруг обдзвонив, а тебе нема. Знаєш, я шкільного товариша зустріла. Так гарно посиділи, молодість згадали, що навіть йти додому не хотілося. Що ти говориш? Для чого ти це робиш? А що, тобі можна, а мені ні? Я ж тобі кажу, я просто її підвіз. А я не просто, я ще й завтра з ним зустрінуся. Ну, знаєш, я тоді теж не буду тебе в хаті чекати. І чоловік гримнув дверима. Звичайно, що свекруха мені подзвонила, що він у неї, але я не думала відступати. Хай знає, що я не буду після стількох років таке поводження з собою толерувати. Минув і день, і тиждень, а Павло не вертається і не телефонує. Я теж не дзвоню, а сама вже й думаю, що я таке наробила. Звичайно, що я не була ні з яким однокласником. А в куми вдома. Вона сказала Павлові, що мене нема, коли той телефонував.
І треба було мені того, ну сказав, що нічого не було, то треба було повірити. Вже такі думки мені в голову лізуть, але не телефоную. Отак ми місяць не говорили один з одним, як тут донька телефонує, що вона привела на світ донечку, і сказала, щоб ми її зустріли з виписки. Нарешті причина для дзвінка. Я набрала Павла і попросила приїхати і все обговорити. Я не хочу, аби Леся знала, що ми не жили разом, ще буде хвилюватися і молоко пропаде. Так, я теж так само вважаю, погодився Павло. І так він вернувся в квартиру, і я вкотре переконалася, що з ним мені спокійно і затишно, навіть якщо ми ще й не перепросили один одного, але вже говоримо про онучку та про подарунки. Ми поволі, але йдемо до примирення, бо наша Златка така красуня, що я хочу бути для неї найкращою бабусею, а Павло найкращим дідусем. Так що так нас помирили діти, самі того не знаючи. Підпишись, підтримай українськомовний контент.